33-я річниця незалежності України.
Ми по-особливому відчуваємо, що таке незалежність, що таке самостійність, що таке вільна Україна і вільний український народ.
Війна перекроїла життя, мрії, плани, але не змінила єдине – любов до батьківщини та гордість за те, що ми – українці.
Ми маємо державу, за те, що ми маємо свої символи державні, герб, тризуб, прапор. Наш народ проявив зараз усю волю, усю мужність за боротьбу за свою державність.
Аби продемонструвати єдність та згуртованість, у День Незалежності в дендрологічному парку Поділля відбувся пам'ятний захід «Молитва за Україну».
Христос закликав нас бути єдиними у вірі, єдиними в молитві. І в цій єдності є наша сила і є її підтримка, тому що коли люди, коли віряни бачать єдність між священниками, між владою, то і їхня молитва, вона більш щиріша, і вони впевнені в тому, що Україна відбудеться.
До спільної молитви долучились чимало людей, адже саме у день, коли країна святкує 33-ю річницю, така спільна молитва ще дужче зміцнює нас у єдиній нашій мрії – перемозі над ворогом.
Духовність понад усе, як і Україна, понад усе. Це повинно бути разом, і ми маємо такі от заходи обов'язково відвідувати.
Тетяна Стаднік, Ростислав Маслов, новини 33 канал.